Вітаю вас! Пропоную зробити гарну поробку «Рожевий птах». Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Нам знадобиться круг рожевого кольору двостороннього папіру, круг блакитного кольору, дзьобик, одне пір'ячко, чорний фломастер, клійонка, пензлик, клей, серветка. Возьмемо рожевий круг та складемо його навпіл. Приклеїмо дзьобик. Приклеїмо пір'ячко. Наклеїмо пір'ячко по лінії вигину. Ось так у вас має вийти. Наклеїмо кружечок блакитного кольору на спинку ближче до хвостика. Чорним фломастером домалюємо око. Ось який гарний вийшов птах. Молодці діти!